Всім дай Боже, наша кавалерочка включилася до вас в таку гарну погодку.
Ну, сонячно, нарешті вже ще випогодило вас, молодіж, то побалакати вік.
Напевно, заскучилися за нами, ні?
А як же ж, Назар нас трошки не було, та кавалерка вже там, де вони є, де вони є, ми скучили.
Льоня, куди ми їдемо зараз?
Їдемо, бо до Вимаху їздив дуже швидко, ви на задниці сидіти, ну покажи людям.
Дивіться, попав якийсь скол мені.
О, маєш, нова машина.
Зараз будемо його засверлювали.
Засверлювали.
Так що будемо під'їжджати, це включимо, ні?
Ну а як же ж?
І кавалерка, подивіться. А ну відкрий вікно, відкрий вікно.
Ну його шлях трафи. Двічі. Згоріла машина, F10, де ж там міді?
Ти поняв?
Що то ще таке стало?
Дивіться, молодіж.
Щось проводка, а зараз же будуть писали. О, ми говорили, не купуйте БМВ, вони гора, пішло, поїхало. Руки пхав там, де не треба.
О, вже хтось запхав певно руку.
Та, вже там.
Ну але всяке може бути. Ми не знаємо ситуації, кавалерка, але просто от їхали, дивимося. А така біда.
Хтось не тиво, хтось не забере до вечора, то скочим тому.
Їдемо, коротше, робити той скол, дивіться. Мулять, коротше.
Знаєш, до вимахувачі, доїздиш, доганяєш, я казав, на сраці не сиди, ти коли щось залетить. Вже маєш.
Дивіться.
Ха, та що гімно роботи, старий, то зроблю навіть не буде видно.
Думаєш?
Що тут щось було? А що ще поміняти, що дурний?
Так що молодіж, дід мене везе, коротше. Везе мене своїх там знайомих, каже, що вони там файно то роблять.
А я.
Та їдемо, то попробуємо заліпити.
Ти знаєш, що люба сфера, один дзвінок і зразу не направляють, де їхати.
Так?
Що до кого, кажу, файно роблять чи неадекватно. Зараз ми приїдемо, може трохи треба буде почекати, то не зразу.
Головне, щоб то було сьогодні.
Так, знаєш, я дзвонив, кажу, старий, має бути на нині кров з носа, бо їдемо в Київ, то <laughs> треба, щоб скло було файне. Він каже, приїдь, почекаєш трошки, ми ще подивимо, що багато роботи чи ні. Якщо що, ми зразу тобі нині на зараз забацали.
Ну та, блін, то ще як будемо, що небагато роботи, але просто щоб воно не пішло далі, знаєш.
Ні, старий, та розумій, якби то був скол, і від скола отакий тріщину на білу болото вже друга ситуація, вкрай складна. А того два засверлили, залили ту жидкості, що вони там роблять. Що? Чики шпікель, хлопці.
Дід, як тобі нинішня погода?
Шик, Назаре, шик двічі так файно, так пече.
У тебе була така погодка, ні?
Ну, але чекай.
Ті дощі падають, падають. Тільки ти молишся, щоб дощі падали.
Я ще маю вже день-два впав дощ, файно землю змочив, тоді можна сонце. О, воно росте. Але я не їду, от якби не позвонив, я вже йду на яке озеро поїхати, що щось трохи поплавати.
Коли будемо молотили?
Що? Ні, ні, ти чуєш, дитина, яка нас питає?
Ну, що, братан?
Вже буде молотили. Що буде молотили? Комуничину? Та чекай, що виросла найдобре, вже буде молотив.
Хочу вже касу з тобою заробляти?
О, ні, ти до того не маєш ні.
Як ні? Я ж механік буду на комбайні.
Хто-хто?
Я механік буду на комбайні.
Ти хіба ходив колеса помпував? Вже хочеш мене ще в долю влити?
Моцна музика?
То та ваша молодіжна, але тако качає, качає така музика.
Чуєш, а ти о, як тобі квадрони от, на тих русаках?
Старий, я би кожен вихідних сюди їздив, я ти повідаю, чоловіче.
Такий запам'ятовуючий день, ні?
А як же ж, запам'ятовуєш і в душі, і по тілі би попадали. Кого взагалі, він на другий день як прийшов, всі настрашив.
Купа ти машин, ні? Купа ти машин.
А як? Та ж нагляда добра.
Та спішимо трохи, дід.
От я б ти май телефон, або їдь, слухай. Ти що звідти всі заділяєш мобілку, а вже спереду машини.
А?
Ну, та, ти ж...
А ти як їдеш? Від тебе сі навчив?
Ти мене хоч віриш, я за мобілку тако їхав і писав.
А?
А я як хитот, я собі включу якусь радійку, я їду говорю з людьми, а де ви не знаєте, де воно їде.
Ти вже для кавалерки авдюху знайшов чи ні?
Шукай, та боже, то ми сідаємо завтра чи коли.
Ну.
Їдемо ще дивити, хто по телефоні розмовить, то й до дупи.
Та?
Сіли, поїхали, ще подивили. Дійшла, взяли, поїхали. Тут от дзвони, заведи мені, відео зніми. Бро, не всі на.
Ха, ну відкрий вікно, відкрий вікно. <laughs>
Най Боже! Де летиш? Що везеш, зерно? Пустий? Я пустим не видно їхати. А я їду по справах, чого? Що, будь здоров! Героям слава! Тихо би ще піламав.
Отак завжди на дорозі. Їдеш, їдеш, на ходу зупиняється навіть.
Та то ж деколи таку в обочину злапаєш, ще на обочині стане. <laughs> Ха, я що мені що?
Сотку не п'єш з ними?
Борони Боже, зараз ти що, куди?
Бо треба для кавалерочки максимально круту авдюху вирвати, розумієш?
Я знаю, то ну.
Ми б вже таке от гамно би вже давно купили.
Нервали, ну, але ти теж тормозиш добре. Хоч за 10 тисяч шосту 20 року, то вибач мене. Хлопці.
Що, брателло, там? Ні, кавалерка хоче той, А5, серйозно якусь, А5.
Що? Ну, що коли хоче п'ята, але серйозно п'ята.
Ну але так як наш бюджет дозволяє тільки плюс-мінус до 11, 11,5, отак.
Так, де ну десь того. Ти за 11 12, ну а нормально, а п'ята коштує, хлопці, від 12 900 і вище.
12, отак. Так?
Ха, ти думав, накупи такого трупа. Мені <laughs> що? Але хлопці то буде відказує, то ще такого, таку ціну є, а шоста можна вирвати файно, а четверта от А четверта.
Треба елегантську машину. Треба А5. Коротше, кавалерочка, будемо для вас шукали по максимуму. Будемо шукали по максимуму, будемо вам показували, що які варіанти є, куди ми їдемо, що будемо купляли.
Так точно.
Молодіж, заїхали по вашій рекомендації. Там кавалерка писала нам, що заїхали до Анни на автоскло.
Ну, а я тебе де візьму? А я тебе де візьму, сука?
І то ми заїхали.
Я ж...
Льоня туди мене і завіз, молодіж.
Ну, я знаю, де вести, вижу, і порядні люди пишуть, що сюди теж треба їхати.
Так?
Значить, не дурно сюди їхав, зараз ще подивимося, що з того вийде.
Подивимося, подивимося, головне, щоб то все було файно.
Так, навіть ходи там під руки не дивити.
Кажеш, не ходити?
Ні, о, зараз морожено, зараз куплю, з'їмо морожено, да ми ще дивити не будемо, бо я то не люблю страшне.
Під руки сидити, так?
Я вже ще котре переконав, ще дивити під руки завжди якась.
Ліпше хай там самі роблять, так?
Так, сам зробить, прийде, скаже, хлопці, що готово, пішли, ще подивили, підійшло, підійшло, ні, ну то рублей далі.
Все, ми поняли. Все, хлопаки там вже роблять, молодіж.
Ну.
Подивимося на результат, потім покажу вам.
Коротше, молодіж, дивіться результат. Отака от лишила маленька.
П'яточка легонька.
Цяточка є. Він каже, що інакше воно не буде, бо то таке якби зуби боруєш. Ставиш пломбу, пломбу все одно видно. Ну.
А як? Але вже ліпше вже не буде йти далі.
Вже не буде йти далі, коротше, казав. Не можу сфокусувати, бо воно маленьке, але воно є.
Так.
І.
Тебе майже незамітно.
Ні, ну тако в реальності більше замітно, ніж на камері, щоб ви розуміли.
Так. Та така
Коротше, їдемо зараз ще до нашого одного колеги і попробуємо, я хочу затонувати лобаш.
їздиш як в акваріум.
Так що зараз приїдемо туди, будемо бачили, що там по ситуації.
Ні, та я думаю, пленка ще дасть, то взагалі навіть не буде замітно.
Ну подивимося. Коротше, ми, молодіж, їдемо, будемо легенько, може, тонували собі лобаш.
Так.